Попросили Мішу приглянути за братиками. Синочка, ти золотий в нас.
Що там, фундамент нормально зробили?
Да, дякую тобі велике. Без Міхи Тьомочка не хоче гратися з Сан Саничем, а ми поки каву доп'ємо і будемо з ними гратися потім. І так розповідаю за подорож, як ми добиралися. Дорога була, чесно, важкувата. Спочатку ми їхали на потязі з Дніпра до Хельма. З Хельма до Варшави в нас був трансфер. У Варшаві ми ночували вже в готелі. Ми тут спокійно і поїли, і поспали, а наступного дня в нас вже був літак. Літак в нас був з Варшави і до Дохи. Чесно можу сказати, що було максимально комфортно. Нас і погодували, перед літаком дітки погралися, їжу ми брали із собою, і в аеропорті також була нормальна їжа. Летіти до Дохи нам було приблизно 5 годин. Так було максимально комфортно, тому що хтось поспав, хтось дивився фільми. Але, звичайно, що хотілося б колись полетіти бізнес-класом, бо там хоча б можна прилягти. Коли ми долетіли до Дохи, очікувати наступного літака нам було зовсім трошки. Наступний літак був через годинку. Ми хотіли ще десь щось погуляти по бутіках, щось собі прикупити, але ми реально не встигли, тому що состиковка літаків була максимально швидка. Тому можна сказати, що одразу ми сіли на наступний літак. В цьому літаку нас і погодували два рази, були перекуси. Звичайно, що хотілося лягти. Цей літак вже нам дався, цей політ важчий, ніж перший. Діткам, до речі, давали іграшки, види були дуже гарні, все сподобалось, окрім того, що сидіти дуже важко. Коли ми прилетіли вже до аеропорту, також нам сподобалось. Єдине, що не сподобалось, це те, що ми дуже довго чекали на свої валізи. Потім в нас був індивідуальний трансфер вже до готелю. Різниця в часі тут 6 годин, тобто ми тут попереду на 6 годин у порівнянні з Україною. Цього разу нам політ дався легше з Тьоміком, ніж перші рази, коли ми на Мальдіви, в Домінікану, Мексику. Тому що Тьома вже більш-менш доросленький і йому щось можна пояснити. Поки в нас чистенько, одразу зроблю вам огляд. Ось такий в нас номер.
Тут у нас що? Ванна кімната. Душова кабіна. О, є в нас ванна. Прикольно. Ось такі види в нас. Угу. Непогано, непогано. Мама Даша не дає всім спокою. Треба записати відео. А потім нехай всі відпочивають. Батьки позаду від нас йдуть. Зараз знайдемо класну локацію, запишемо рілс. Дивіться, як тут гарно. Ми вже зробили відео, зробили фото. Там басейни. І йдемо тепер на пляж. Отут гарно дуже. Обіцяли, що в нас тут буде сезон дощів. Але дощів, ну, були вночі. А так ми йдемо, ну, сонечко, все класно, якраз ідеальна погода. Вчора були хмари, і щоб ви розуміли, ми вчора вже і згоріли, да? Да. Прям ми побули трошки, лише годину на сонці, і згоріли за цей час. Гарно. Так, ми чекаємо, поки закінчиться дощ. А дощ такий нормальний. Дуже прикольно тут. Тьомік увесь в мультиках.
Як ми в дитинстві в калюжах.
Ага. <laughs> Щасливі діти. <laughs>
Рибки купаться, диви.
Клас! Ти хочеш зняти до рибки? Не можна.
Ну, не надо.
Ні, ходімо у море, в океан.
Пошли. Пошли, не надо спати.
А це все Маша.
Смачно пахне.
Смачно пахне. Щодо їжі, тут максимально незручно, тут немає шведського стола, тільки зранку є. А ввечері отак приходиш до ресторану і замовляєш. Бачите, в мене вже діти в шоці. Чекаємо, чекаємо, ніяк не дочекаємо. Це що тут? Із мінусів, начебто довго, але їжа реально дуже крута. Ну, як в ресторані. Кожен замовив собі, що хотів. Санька вже тут трошки забрав, тут і креветки, і ребра, дитяче меню, салати. Сань, ти вже задоволений?
Да.
Сані вже подобається. Я замовила, забула, рамен. Але їжі багато, зараз ще фруктів замовимо. А сніданок тут же вже all-inclusive. Різні булочки. Ха-ха, як пасочка наша, да? Так, ну вибір тут не дуже великий, як у звичайних, да, готелях. От ми навіть де ми не були, тут не дуже великий вибір. Але є. А, чого як вибір? Нормально все. Нормально, різна їжа. Я просто не побачила одразу. Тут ще їжа. Там ще їжа. Ну, коротше, нормально. Різні фрукти.
Угу. Ми з Сашунею вирішили, що в ресторані вони готують набагато смачніше. Це те, що він обрав. А от в ресторані, коротше, краще в них в ресторані, ніж на шведському столі, як бачите. А що це тут за два банани? Ти банан.
Ну, у мене не банан.
А що в тебе?
Це я називаю фрукт треугольник.
Хот-дог. Ага, мені
Або просто називається геометрія.
зрозуміло. Мені таке, як два банана граються. Тьомік. <laughs> Привіт. Мама пише тебе, бачиш?
Там глебе граблями.
Я бачу, що Тьома гребе, да. Молодець. Обідаємо з такими видами гарними.
Там кокосу.
Зазвичай таку їжу тут замовляємо на пляжі. Ще буде піца у
Дякую, дякую.
Дякую.
нас.
А Тьома?
Батьки чекають. Отут готують,
Дякую.
а отам пляж. Дуже зручно. Ми не ходимо по ресторанах далі. Тут реально максимально зручно. Сіли, поїли, випили. Зараз ще щось донесу.
А ну давай, Тьома.
Ну, сейчас принесу тебе.
Кальмари тут ще.
І ще хомячі теж.
Зараз будемо м'ясо їсти. Давай я виріжу.
Принесли Сашуні.
Помідор, помідор.
Він тут щось таке замовив. Спеціальні бутики. А батьки сьогодні піцу.
Добре.
Добре, да?
Угу.
Тьома бургер їсть з татусем.
Я спать.
Почекай.
На шпажку, да.
От сюди на шпажку.
А ще кожен раз, там, як ми поїмо, замовляємо якісь коктейлі, нам приносять ось такий рахунок, але так як в нас все включено, да, тут бачите, це в рупії, і от, наприклад, да, отут мільйон, отут майже 400 тисяч, але ну, до сплати нуль, тому що в нас все включено.
Ти бачила? На лям поїла.
Сьогодні йдемо в новий ресторан, будемо куштувати нову їжу. До речі, цікаво, тут є якась балійська їжа от в ресторанах? Чи тільки наша?
Національна, типу.
Ну да, хотілося б.
Цікаво, я можу спитати.
Да, давай, щось хочеться цікавеньке. Прикольно, нам подобається. Спочатку, знаєте, так нам дико було і незвично, тому що тут немає шведського столу. А зараз ми такі навпаки, класно, тому що все смачніше, ну і їжа прикольна. Гарно ввечері.
Не треба думати, що ти будеш, ну, ти, як ти будеш комбінувати.
Ну да. Краса ввечері також.
Тьомочки, ми купили тут костюм балійця. Тьомочка, в тебе дуже гарний костюм, ти про це знаєш?
Тьома.
Дуже гарний.
Скажи, да, я балієць.
Пальми там такі.
Дома!
Давай.
Йо!
Покажи.
Так кажи.
І дідусь.
І дідусь, он запиши гарні які. Треба їх також сфотографувати. Давайте ми вас сфотографуємо, вставайте. Бо жодної фото. О, боже, ліпучка, не даєш. Не дає сам дідусю побути на самоті. Ді-ді-ді.
Привет.
Вставайте. От сюди будемо фотографувати. Опа, опа, батько і син.
Я не вмію, чесно.
Молодець, непогано. А ти також хочеш?
Дай просто подивитися.
Руку так стіл не підйом, ну щоб вона плотно.
Ой, зараз впаде.
Зараз буде хлопчик. Ой. Що? Знов хлопчик, знов хлопчик. Йдемо з мамою і дивуємось. Мама каже, Діфенбахія, так? <laughs> Я не знаю назву правильно. Ми кажемо Діфенбахія. Все тут такі квіточки, як в нас вдома в горшечках. Ось така в мене росте. Дуже, да. Ми сьогодні, о, як не звикну, ми сьогодні їдемо літати на гелікоптері. Це приїхав наш трансфер. Так. Сідаю спереді, мені так незручно, що... Ой-ой-ой-ой-ой. З правої сторони в них кермо, бачите?
Лети на вертольоті, лети, да?
Просто так ми не можемо політати. Ще потрібно нам провести всім інструктаж. Зараз будемо дивитись відео. Бабуся з нами не летить, а так всі летять.
Бабуся боїться літати тільки на гелікоптері.
Бабуся боїться, да.
Дивіться відео, не відволікайтесь, сказала вам.
А, добре, добре, да. І втомився літати. Ще так губочки тут склав, отак. Чекаємо сфотографуватися. Ну що, як ваше враження, родина?
Це не перевершено просто.
Тьома, кажи йоу, йоу, йоу. Ні, реально дуже круто. Хоча ми вже в Домінікані каталися, літали, але тут просто вау, Балі дуже гарний, чесно.
In Russia, you right riding on the left
Міш,
Ukraine.
side. Yeah.
Ukraine.
Ukraine.
No, Ukraine.
Yeah, right side.
Right, как междвижение?
Right side.
Right side, yeah.
Всі
Asia right side. Europa, Europe left side. Yeah.
Left кермо, right side.
Що ти, Саня?
Нормально.
Маска трубка.
So where are you coming from?
Ukraine.
Ukraine.
Ukraine,
Okay. Mesha, I'm Leon. Nice to meet you, Mesha.
Yo?
I'm Leon.
Леон.
Leon.
Леон.
Okay.
Дуже гарне ім'я, скажи, Леон.
Leon is really nice name.
Thank you.
Був фільм французький такий.
Леон.
Леон Кіллер.
Скажи йому, що був фільм є
Запитай, він дивився.
There was movie, French movie
Леон.
Ah, yeah, Leon the Killer.
called Lion Killer.
Кілер. Кілер Леон.
I am Leon the driver, yeah?
А, драйв.
It's like Taxi, also French movie.
Yeah.
Общається, да?
Де оця дитина золота? Не дарма тебе ганяла, Саня, ти наступний, тобі хана. Будеш англійську вчити в нас, я тобі похрещуся.
З 10
Я вам дещо хотіла показати. Нахиляйся.
Оп.
Оп, дивіться. А що це таке? А це що? 20 хвилин і все. Набряку в мене немає, як бачите. Задоволена, піду по справах. Які тут в мене можуть бути справи? Піду засмагати і пити пінаколаду. Ти хочеш кушати? Ну давай.
Цвіточок приніс.
Даруй. Каже, бабуся, це тобі.
Дякую, давай поцьомаю. Дай поцьомаю тебе. Тебе.
З днем народження, він сказав.
Дякую, моє сонце.
Понюхайте, як вони пахнуть. Дуже смачно.
А ну, понюхай.
Та бабушки дай понюхай.
Бабушка, тримайте за вушко вам.
Ой, так за вушко.
Пахнуть дуже. Дивись, дивись, що ми зробимо, Тьом. Дивись, бабушки отак хоп за вушко, і бабуся буде дуже гарна, бачиш? Хоп. <laughs> За друге вушко зараз зробимо. Вон вушко. <laughs> Тьома. Так, не звертаємо увагу на інших, що кажуть. Так, дивимось на Сан Санича, він там замовляє англійською чай.
I would like to order coffee black, please.
Показав, куди йому.
Coffee black.
А ну давай, синочка, а ну давай. Скажи, що ти сказав?
I would like to order green tea.
Молодець. Щоб ви розуміли, Міха тут спілкується з австралійцями. Лише англійською. Я в захваті. Міха, що ти мені сказав, що австралійська складніше, ніж британська, можна так сказати?
Ну, взагалі, я не знаю, для кого як, але мені австралійці мені зовсім, от їх англійська, вона мене прям бісить, але я з ними розмовляю, щоб її покращити.
Я закрила. То вони тобі. А це вони подумали, що ти британець чи ні?
Ні, інші.
А інше? <laughs> Зрозуміло.
Вони такі: "Ти що, шотландець?" Я такий: "Та ні, ви що, ребят.
Ну все, гуляй.
Я всього лиш з України".
Чилим на басейні. Найголовніший кайфушник школи немає, скажи, да? Клас. Та давай вже ниряй. Ти жабка.
Мама, дивись.
Я дивлюсь. Давай ще разок, будеш стрибати? Давай. Тут тільки і робимо, що їмо. Ма, скільки кілограмів привеземо?
Не знаю.
10, мабуть. 9 чи 10. Реально їмо, їмо. Міхі якось, як воно називається?
Це тортіла.
Шаурма. Коротше, шаурма. Прикольно. Прикольно в ресторанах. Смачно дуже.
Вона, дивіться, купила.
Ну він щось просить. Я просто хочу сказати, що коли оця дитина моя золота виросте, я приїду до нього, в нього будуть діти, це будуть мої онуки, і я подарую їм барабан діткам твоїм.
Послухайте тепер.
Добре.
Міха живе?
Улюблені друзі.
Ага, давай.
Я живу за цим хлопчиком, а мама живе в іншій кімнаті.
Угу.
То я всю ніч буду не спати.
Бо, ну, в нас загальні двері. Загальні. Да. Давай, мама постукає тобі на вушко, давай.
Давай.
У нас тут така балійська група. Дай я спробую.
А ми
Що не так? В номер йдемо.
Де?
Цей хлопчик не дав нам полежати, сказав нам вийти погуляти. Ми тепер ходимо за ним.
Тиняємось.
Показує нам місця гарні, аж до ринку, сказав, підемо. Тут, до речі, прикольно, гарно так. Реально гарно. Тільки я вже втомилася.
Так ми тільки вийшли з готелю.
Я вже все. Подивіться, скільки тут краси. Тут і картини, і одяг різний. Сан Санич все вже зробив, ти наступний. Я думаю, Сан Санич пошкодував, що з нами не пішов. А він в планшеті грає. А що тут? О, гітара маленька! Оце прикол. Дивись, гітара маленька.
Там укулеле ще стоїть, мам.
Я просто в шоці, величезний ринок. Зараз будемо щось обирати. Боже, ну ладно, один дитина, а то інші побачили, що все вже хі-хі-хі, чую, хіхікають. Для якого заклинання?
Ой, фу. А ти що, свою руку взяла? Чи що?